Як поповнювати картки без комісії? Таке питання в мене виникало давно. Я навіть записав короткий ролик, але якось не довелося його викласти. І це питання саме виникло тоді, коли закрились термінали ibox. Цього тижня вони закрились, так як ен бе у анулював ліцензію ibox банку. Ну, буквально перед випуском цього відео я прочитав в каналі Олега Гороховського, що ibox наразі вже працює. Але сам Монобанк перелаштувався доволі швидко і він перевів свої безкомісійні платежі на інші термінали, такі як easypay та City двадцять чотири. Також діяв спосіб, як і раніше, це поповнення в відділеннях банку Універсалбанк, А-банк і ще додався Укргазбанк. Чому ж питання з поповнення карт піднялося саме в Монобанк? Ну, бо до п'ятнадцяти мільярдів гривень, наче якщо я не помиляюсь по пам'яті, проходило щомісяця через термінали ibox. І це все проходить безкомісійно. Тобто ви поповнюєте карту в терміналі ibox на mono без комісії. Але ibox поповнював не тільки Монобанк без, без комісії, поповнював він і інші банки, тому я вважаю, інші банки теж могли би втратити частину переказів на свої карти. Але як все-таки не залежати від цих терміналів, чи працюють вони, чи не працюють, чи закрили, чи не закрили? Питання доволі актуально, навіть у тому розрізі, що якщо ви там не живете десь в центральній частині міста і у вашому сусідньому магазині може стояти якийсь no-name термінал, і там немає, наприклад, того ж безкомісійного mono чи, наприклад, вашого банку. Що ж робити? До речі, ви помічали, що ці термінали працюють так, що, наприклад, якщо в ibox, знову на прикладі mono, якщо в ibox було безкомісійне поповнення монобанку, то в easypay не було. Але інші банки, які були в easypay без комісії, то в ibox вони були з комісією. Тому дуже логічне рішення – це мати декілька банківських карток, особисто якими я користуюся, я залишаю в описі к відео. І якщо я потрапляю на термінал, де немає поповнити mono без комісії, я просто поповнюю без комісії картку іншого банку, а потім перевожу теж, до речі, без комісії на карту mono. Це якщо мені треба поповнити mono. Чи роблю навпаки, безкомісійно поповнюю mono, а потім без комісії перевожу на той банк, який мені потрібен. Якщо вам було корисно і цікаво, підписуйтесь на канал та підтримайте лайком та коментарем.
Підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!